У сьогоднішньому відео я хотів би представити серію крос-лазерів Nivel System CLx3. Цю серію складають три моделі з яскравим червоним, насиченим зеленим і чітким блакитним променем. Лазери дозволяють працювати з двома вертикальними площинами та однією горизонтальною площиною – це верхня площина лазера. Лазери працюють з високою точністю близько 2 мм на 10 метрах. Вони можуть працювати на відстанях до 30 метрів. У випадку робіт на великій відстані використовуємо лазерний приймач. Тоді ми збільшуємо цю відстань до 70 метрів. Лазер побудований на основі магнітного компенсатора, тобто ми маємо можливість приглушення вібрацій. Новинкою в серії лазерів Nivel System є використання спеціального інноваційного центрувального адаптера. Цей адаптер є знімним, а його з'єднання надійне магнітне. Це з'єднання є дуже стабільним. Знизу адаптера можна встановити стандартний геодезичний штатив на 5/8 дюйма, а також фотографічний штатив на 1/4 дюйма. Після швидкого розбирання адаптера також є можливість встановлення безпосередньо на штатив. Крос-лазери Nivel System CLx3 пропонуються з багатим комплектом аксесуарів. Тут ви знайдете транспортний кейс, мультиадаптер для безпечного монтажу лазера на будівництві. Його можна встановити як на гачок для профілю. Сам адаптер дозволяє точно налаштувати промінь як по горизонталі, так і по вертикалі. Серед аксесуарів також є магнітна мішень для встановлення елементів конструкції, наприклад, підвісної стелі, акумулятор на 8000 мАг. Це наш найпотужніший на даний момент акумулятор. Акумулятор можна підзаряджати під час роботи лазера, а також можна зняти цей акумулятор і зарядити вдома. Зарядний пристрій USB-C, USB-C. Це чудове рішення, оскільки ми скорочуємо час заряджання приблизно на 30%, а також спеціально призначений центруючий адаптер, який кріпиться до лазера магнітним способом. Цей спеціалізований адаптер призначений виключно для лазерів Nivel System і дозволяє дуже точно налаштувати лазерний промінь по вертикалі, зберігаючи при цьому точку перетину вертикальних площин у тому ж самому місці, а також надає можливість вирівнювати та надійно утримувати цю важливу точку в межах відхилення напрямку плюс-мінус 5 градусів.
Крос-лазери серії CLx3 є надзвичайно простими у використанні. Ми маємо чудову можливість керувати всіма функціями через меню самого лазера, а також дистанційно за допомогою зручного мобільного додатку прямо з нашого телефону. Цей додаток можна абсолютно безкоштовно завантажити з Google Play або App Store. Після завантаження додаток автоматично буде встановлено на наш телефон, і після увімкнення лазера він безпосередньо під'єднається та відповідним чином налаштує свої параметри під конкретний лазер, оскільки наш один додаток є сумісним для багатьох лазерів Nivel System. Це одна з дуже практичних функцій, яка надає можливість користувачеві не підлаштовувати постійно різні додатки під різні лазери. У нашому випадку один додаток обслуговує всі наші крос-лазери. Після запуску ми маємо можливість вмикати та вимикати окремі площини. Ми можемо дистанційно вимкнути пристрій і знову його увімкнути, що у випадку перерви в роботі має досить велике значення, оскільки це подовжить час роботи від акумулятора. Додаток також дозволяє нам перейти в режим роботи з датчиком. Ми також маємо можливість налаштовувати інтенсивність променя залежно від того, чи працюємо ми в темнішому чи більш освітленому сонцем приміщенні. Маємо також кілька практичних відомостей, включаючи можливість зв'язатися зі службою підтримки Nivel System. Лазер живиться від літій-іонного акумулятора ємністю 8000 мА. Маємо можливість заряджати як у приладі під час роботи, так і після вилучення з приладу. На задній частині акумулятора є спеціальна кнопка, за допомогою якої можна перевірити рівень заряду батареї. Акумулятор з'єднується з лазером за допомогою спеціального кріплення. Увімкнення лазера здійснюється за допомогою фіксатора збоку. Коли ви перемикаєте фіксатор в режим ON, горизонтальна площина генерується автоматично і нівелір готовий до роботи. Лазер має дві важливі кнопки. Першу кнопку «Лазер», за допомогою якої ми будемо змінювати і вмикати лазери, як горизонтальні, так і вертикальні, а також окрему кнопку для роботи з сенсором. Переходячи в імпульсний режим, ми матимемо можливість працювати на довших відрізках, як я вже згадував, із лазерним сенсором. Варто зазначити, що лазер працює за технологією 10 кГц, тож ми маємо можливість працювати як із ручним датчиком, так і з цифровим датчиком.
Щоб перевести лазер у режим нахилів, тобто заблокувати компенсатор, потрібно довше потримати кнопку лазера. Лазер автоматично увімкне горизонтальну площину. Ми маємо можливість працювати в режимі з нахилами. Щоб повністю вимкнути режим роботи з нахилами, потрібно відповідно тричі послідовно натиснути кнопку лазера. Тоді лазер повністю вимкнеться. Цей лазер постачається зі спеціальним точно центруючим адаптером, що забезпечує легкість використання. Адаптер з'єднується зі спеціальним магнітним тримачем, який надійно фіксує його і слугує для точного та прецизійного вирівнювання вертикального лазера у визначеній точці перетину вертикальних площин. Це забезпечує максимальну точність вимірювань. Тобто, вмикаючи лазер і обираючи дві вертикальні площини, ми маємо чудову можливість зберегти точну точку перетину вертикальних ліній і визначити напрямок цієї площини вздовж вліво або ж вправо, що є дуже важливим для точного позиціонування. Це новинка, оскільки у лазерів, в яких голівки розташовані поза віссю лазера, нам потрібно вносити так звану поправку на ексцентриситет. І саме за це відповідає центрувальний адаптер. Серія лазерів Nivel System CLx3 пропонується у трьох кольорах лазерних променів. Якщо ви працюєте в темніших приміщеннях, а також часто на вулиці, вибір червоного лазера є цілком доречним і це найбільш економічне рішення. Якщо ви працюєте в яскравих сонячних приміщеннях, краще обирайте зелений промінь, оскільки він приблизно в 4 рази краще помітний, ніж червоний. Якщо вам дійсно важлива висока точність і ви дуже хочете, щоб лазерний промінь був максимально найтоншим, обирайте блакитний промінь, оскільки він має найкраще відсічення і пропонується для всіх, хто шукає дійсно найтонший лазер. Обладнання Nivel System забезпечується гарантійною та післягарантійною підтримкою. Ми маємо власну мережу авторизованих сервісних центрів. Сервіс оснащений спеціалізованим обладнанням, серед якого є спеціальний коліматор Octopus Prime 3D, призначений для точного калібрування крос-лазерів. Ми також маємо розвинену мережу дистрибуції як в країні, так і за кордоном. Запрошуємо вас на наш сайт nivelsystem.com, де ви зможете знайти більше деталей про нашу пропозицію.